Вітаю вас, діточки! Запрошую вас прогулятися на лужок. Ой, хто це, діти? Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він у садок, заховався між квіток. Я іду, іду, іду і метелика зловлю. А чи знаєте ви, дітки, що поміж квітами і в самих квітах ховаються не тільки метелики, а ще й інші комахи? Джміль гуде, жу-жу-жу, я над квітами кружу. Бджілка теж літає, жу-жу-жу, для всіх співає. А оса сердита, друже, бо її не чути дуже. Тож тепер ви знаєте, що у квітах ховаються бджоли, оси, джмелі. Комахи на лужку працюють, збирають хоботком медок, а пухнастим брюшком пилок. Якщо ви під час прогулянки будете бігати, махати сачком, то комахи подумають, що ви хочете їх зловити, і почнуть захищатися. Коли комахи захищаються, вони жалять жалом, яке знаходиться на кінчику брюшка. Бджола залишає його вранці, а сама потім гине. Від укусів дуже боляче, свербить, пече, пухне, болить, червоніє місце укусу. Може початися алергічна реакція. Якщо вже сталася біда, треба знати, як надати першу допомогу. Видалити жало, якщо вкусила бджола, прикласти цукор, він запобігає напуханню, всмоктує отруту, потерти оцтом, а якщо набряк розвивається, звертайтеся до лікаря.